Доброго святкового вечора, наша незламна країно!
З Новим роком, неймовірні українці!
Сьогодні розпочався рік, на який всі ми покладаємо такі великі сподівання. Найголовніше, звісно, закінчити війну перемогою України. Але сьогодні ми вирішили не складати сценаріїв і не збирати експертів.
Сьогодні просто короткий випуск «Фактів тижня» до новорічного свята. Ворог мріє загнати нас у депресію і зневіру, але ж ми не подаруємо йому такої радості.
Тим більше ми пам'ятаємо, як Кремль завжди маніпулював новорічними святами. Сьогодні прекрасна нагода пригадати, а звідки, власне, взявся Дід Мороз і чому в Москві так боялися Святого Миколая. Наш Олександр Мельников колись розібрався і зараз розкаже.
Хто підставив Діда Мороза?
Треба просто включити радянський телевізор і все.
Як радянська пропаганда використала кровожерливого міфічного персонажа?
Він був весь зроблений з криги, з шуба зі снігу.
Новий рік тридцять шостого. Як Україна стала полігоном для святкового випробування? Спецоперація під грифом «Секретно».
Жить стало лучше, товарищи, жить стало веселее.
Факти тижня розкажуть справжню історію символів Нового року. Святий Миколай довгий час був головним символом різдвяних свят в Україні, доки не прийшла радянська влада. Вона оголошує війну релігії та її символам. Миколая усувають як ідеологічно непридатний елемент. А його місце займає реабілітований совєтами міфічний персонаж Дід Мороз. Його образ підправили та поставили на ідеологічну службу радянської машини. Святий Миколай та Різдвяна ялинка з приходом червоних стають буржуазними проявами і на довгі роки потрапляють під заборону. Втім, стерти з пам'яті народу релігійне свято довго не вдавалось.
Тихо святкування продовжувалось в радянські часи, іноді навіть самими комуністами, тому ставили часто ялинки.
Тоді радянські пропагандисти розуміють, якщо традицію не можна викорінити, її треба очолити. Так, у середині тридцятих Сталін вирішує зробити антиріздвяний Новий рік. Контрреволюційна святкова ялинка перетворюється на соціалістичну та ідеологічно правильну.
Новий рік був потрібен для того, щоб поламати традицію посту. Це просто було об'їдаловка, ну, в радянські часи картоплинкою, а потім вінігретами і, відповідно, шубами.
Чи прийме народ нове свято? Пілотну його версію совєти вирішили випробувати в Україні.
В тридцять шостому у Харкові запалюють першу в світі саме новорічну, а не різдвяну ялинку.
Україна стала полігоном для обкатки новорічної ялинки і Діда Мороза з двох причин: ще були не викорінені релігійні традиції. Друге, Україна пережила Голодомор, і Україна так само підпала під політичний терор. І все це мало обкатати на цій досить такій ненадійній території для Радянського Союзу.
Але чому радянська влада обирає саме такий вигляд свята? І хто взагалі цей Дід Мороз?
А как приятно получить новогодний подарок из собственных рук Деда Мороза.
Виявляється, прообразом для доброго і мудрого дідуся стає кровожерливий персонаж з язичницької міфології.
Мороз – це був один з нижчих категорій міфів. Він був весь зроблений з криги, з шуба зі снігу. Це був злий персонаж, власне, якому приносилися навіть дарунки і в давні часи навіть людські жертви. Тобто він став добрим і який почав виконувати, так би мовити, забаганки.
Нововведення швидко приживається, і Сталін досягає двох цілей – завдає удару по релігії та створює ілюзію щасливого життя пролетаріату.
Жить стало лучше, товарищи, жить стало веселее.
Після успішного випробування радянського Нового року на українських дітях спецпроект «Дід Мороз та Ялинка» запускають по всьому Союзу.
Тогда вспыхивают огни красавицы елки, главной елки Советского Союза.
У Мороза з'являється напарниця Снігуронька, у якої була цілком прагматична роль.
Дід Мороз, як правило, це вже був підстаркуватий актор, часто кажучи, на підпитку. І після кількох, як би зараз сказали, корпоративів Дід Мороз вже міг лика нав'язати. А Снігуронька витягувала Діда Мороза, в буквальному сенсі інколи на собі, на своїх плечах могла це зробити.
Аби остаточно закріпити нові образи у свідомості радянських людей, за справу беруться мультиплікатори. Усі мультфільми того часу несуть ідеологічну складову.
Теперь посмотрим, чья берет.
Дітей змалку привчають до радянської моделі поведінки. Це добре видно у мультику «Новорічна ніч» сорок восьмого року, каже політтехнолог Тарас Березовець.
Тут, бачите, трошки ідеологія. Червоний прапор, очевидно, будівля в Москві, мости сучасні, да, які зведені вже за часів радянської влади. І от ми бачимо, як цьому, значить, цьому радіє Дід Мороз. Розказує досягнення метро. От, це була основна тоді предмет гордості радянських людей і радянської пропаганди. Це було притаманно епосі саме сталінізму. Возвеличення культу радянської техніки, досягнення радянських людей.
Та мало хто знає, у Мороза була ще одна надважлива місія.
Оцей мультиплікаційний образ Діда Мороза і образ з радянських фільмів ранніх, він так, він міг орієнтуватися на те, щоб підсилювати культ Сталіна. Тобто його самого Сталіна зображували всезнаючим.
Радянський Союз міцно запустив у маси традицію відзначати Новий рік із Дідом Морозом, а вже нині ідеологічну складову цього вигаданого в ес ер ес ер персонажа перейняла кремлівська пропаганда. Подивитись критично на Діда Мороза було важко багатьом і в Україні. Але війна все змінила. Прозріли навіть ті, хто не захотів бачити очевидного. Тож зовсім не дивно, що цього року Святий Миколай та традиції святкування Різдва повернулися на своє законне місце. Олександр Мельников, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.
Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Сьогодні в Україні особливий день. першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року народився автор цих легендарних слів, якому судилося стати символом. Символом боротьби за незалежність України. Степан Андрійович Бандера, ім'я якого досі викликає скрегіт зубів у Кремлі. За життя Москва вважала Бандеру ворогом номер один. Щоб прибрати провідника ОУН, була розроблена ціла спецоперація. Про це в історичному детективі «Фактів тижня».
Вбивство Степана Бандери – справа, у якій досі чимало таємниць.
На сходах чекав на Бандеру.
Матеріали про кілера були засекречені понад півстоліття.
Він вирішив себе реалізувати через ка ге бе.
А потім зрадив навіть радянські органи держбезпеки, передав секрети американцям і зник.
Йому змінили прізвище, зробили кілька пластичних операцій.
Хто він, Богдан Сташинський, чи живий, де і під яким прізвищем ховається? Ексклюзивні подробиці з матеріалів справи та спогаду свідка процесу у Німеччині над агентом ка де бе. Архів служби зовнішньої розвідки. Тут тисячі документів. Усе дісталося у спадщину від управління ка де бе, яке займалося агентурою за кордоном. У цій коробці томи тієї самої справи Сташинського. шістдесят шість років були під грифом «цілком таємно». Тепер їх можна відкрити. п'ятдесят дев'ятий рік. На той момент галичанин Богдан Сташинський вже не просто співпрацює з органами. Він досвідчений агент-бойовик.
Він добре стріляв е- з револьвера.
Він е- проходив навчання із самбо, боротьби самооборони.
Оперативний псевдонім Тарас.
Це був ідеальний типаж для виконання будь-яких завдань. Від нелегала резидента до шпигуна.
За плечима вбивства кількох командирів ОУНівського підпілля на Львівщині та одного з керівників ОУН Лева Ребета.
Наступне завдання, яке йому дають, це, власне, ліквідувати Бандеру.
Після війни Баварія стала другою батьківщиною для багатьох українців. Там жив і Степан Бандера. Мета Сташинського із Радянського Союзу – дістатися Мюнхена.
За легендою, він мав спочатку кілька місяців мешкати у Польщі, потім у Східній Німеччині, а потім виводитися в Західну Німеччину.
Мюнхен, Цапелінштрасе. Степан Бандера тут працював, так?
Він працював тут, і не тільки він один. Тут працював Ярослава і Ярослав Стецько.
Будинок номер шістдесят сім. Офіс ОУН наприкінці п'ятдесятих займав другий поверх. Тоді, у сам розпал холодної війни, тут друкували пропагандистську газету «Шлях перемоги».
Бандера закликав західних альянтів е, спільно з союзною для них українською повстанською армією воювати проти Радянського Союзу.
Сташинський повинен був не просто вбити Бандеру. У Москві хотіли, аби усе виглядало як серцевий напад. Для цього у спецлабораторії ка де бе створили пістолет, що стріляє отрутою.
Це був вдосконалений пістолет, який спочатку розроблявся німецькою розвідкою.
Професор Плохій досліджував походження цієї зброї. Замість набоїв споряджалися ампули з ціаністим калієм.
Вистріл мав відбуватися, значить, в обличчя людини і на з близької відстані для того, щоб ці пари, людина вдихала ці пари і потім помирала.
Аби смертельні пари не подіяли і на агента, у ка де бе розробили антидот.
Він приймав таблетку до вбивства і після вбивства.
Пістолет мав два стволи, другий постріл у випадку, якщо жертва буде не сама.
Дуже рідко Бандеру можна було застати без е, охорони.
Так було і п'ятнадцятого жовтня п'ятдесят дев'ятого. Сташинський випив протиотрутну таблетку, загорнув пістолет у газету та вийшов на завдання. Робочий графік Бандери Сташинський вивчив до дрібниць. Він точно знав, коли лідер ОУН закінчує роботу і їде додому. Того дня Бандера виходив через ці двері у супроводі двох охоронців. Сташинський спостерігав з протилежного боку вулиці. Будинок на Кройтмайерштрасе. Тут жив Степан Бандера під ім'ям Штефан Попель. Сташинський займає позицію біля вікна на сходовій клітині. Голова проводу ОУН приїжджає додому о дванадцятій п'ятдесят, ставить автомобіль ось там, у гаражі. І тут, біля під'їзду, він прощається з охороною. Бандера заходить до під'їзду, робить кілька кроків. Потім піднімається ось цими сходами. Назустріч йому спускається Сташинський, в руці тримає газету. Фатальна зустріч відбудеться між першим і другим поверхами. Прозвучить хлопок, і струмінь ціаніду ударить в обличчя лідера націоналістів. Це найстарша жителька будинку. Вона мешкає у тій самій квартирі, де колись жив Бандера.
Так, це було тут. Сусіди казали, що бачили високого чоловіка, який когось тут чекав. Потім вони дізналися, що він стріляв.
Однак щось пішло не за планом. Сташинський зробив два постріли замість одного. Маленькі сліди на обличчі Бандери вкажуть на насильницьку смерть.
Було встановлено, що у нього були такі осколки, значить, від, від тої ампули.
Замаскувати вбивство не вдасться. Про напад швидко дізнаються у Європі та США.
Степан Бандера загинув з ворожої руки.
Це кадри з похорону. Черга не має кінця. Спеціально з України привезли карпатську землю та воду з Чорного моря. Ось ця людина у кадрі – Омелян Коваль, на той час член проводу ОУН.
Велика
Це була велика трагедія в українських патріотів. Тоді не було сумніву, що то рука Москви, але і доказів наша служба безпеки не мала.
Але через кілька років ці докази надасть сам Сташинський, чому радянський агент нуль нуль сім перебіжить через залізну завісу і яку роль у цьому зіграє жінка на ім'я Інга Поль. Дивіться далі. У Німеччині Сташинський знайомиться з нею. Інга Поль жила у Східному Берліні, а працювала перукаркою в Західному. Тоді ще Берлінської стіни не було.
Він знає, що вона є антиросійськи, антирадянськи налаштована. Він знає, що вона походить з релігійної родини.
Але щось примушує агента Тараса піти на цей крок. Вони одружуються, фактично всупереч дозволу ка де бе. Потім він навіть привезе її до свого села. На той момент з родичами вже налагодяться стосунки.
Була надзвичайно красива, гарно вдягнена.
Але стати щасливим чоловіком Сташинському не судилося. ка де бе дає завдання агенту прибрати Бандеру.
Подивився хронікальні кадри похорону Степана Бандери, він зрозумів, кого він убив.
Сташинський розповідає про вбивство своїй дружині Інге та переконує його перейти у Західний Берлін і здатися американцям. Потім Інге завагітніє, у ка де бе наполягатимуть на аборті, вони не послухаються, в них буде син. Напевно, в комітеті непокору не пробачили. Згодом Сташинський помічає дивний предмет під килимом.
Виявив підслуховуючі пристрої, він зрозумів, що за ним активно стежать.
Він побачив, що вовки вовка можуть з'їсти.
Зашморг звужувався після таких гучних вбивств. Богдан Сташинський небажаний свідок.
Що він злякався і подумав, що завтра така ж доля може бути моя.
Згодом їхній малюк захворів, Інге просить його приїхати. Лише коли дитина помре, Сташинського відпустять з Москви спецлітаком з охороною.
Мабуть, от ця смерть дитини, відбувся в ньому якийсь такий психологічний злам.
дванадцяте серпня шістдесят другого вночі вони збирають речі і йдуть на інший бік. Сина поховають без них.
Якби вони залишилися на похорон, їм би цього вже не вдалося зробити, бо фактично кілька годин після їхньої втечі почалося, почалося будівництво Берлінської стіни.
На заході Сташинський здається німецькій поліції.
Американці не вірили, що він вбив Бандеру. Він доказав це простим способом.
У замку до під'їзду будинку, в якому мешкав Бандера, на Кройтмайерштрасе залишився фрагмент ключа, яким він відчиняв двері. Сташинський показує цей ключ, ось фото зі слідчого експерименту. Потім був гучний процес у німецькому Карлсруе. Омелян Коваль був присутній на судовому засіданні. Каже, Сташинський розповів усе в деталях.
Він сам признався, як він сказав, тому що його могли вбити самі більшовики, бо він не мав виходу. Тому Сташинський волів скоріше у всьому зізнатися і сісти на заході у в'язницю.
Сташинський розповів приголомшливі факти про управління ка де бе з ліквідації опонентів влади і про те, що наказ на їхнє вбивство дає вище керівництво ес ер ес ер. Суд був коротким і вирок м'яким.
Це всього на всього на вісім років він був засуджений за два резонансні вбивства. Він був е- випущений достроково.
Але далі починається ще один шпигунський детектив. Слід Сташинського раптово зникає.
Особа, яка потрапляла під програму захисту свідків, їй мінялася повністю її біографія.
Неважко здогадатись, які таємниці він міг розповісти західним спецслужбам і, ймовірно, був перевербований.
Він відкрив, що саме головне для спецслужб – це кухня. Кухня, методика, методи, е, система шифрування, кодування.
Професор Плохій проводив власне розслідування і знайшов слід Сташинського на іншій частині планети.
Він наприкінці шістдесятих, на початку сімдесятих опиняється в е, Південній Африці е, і е, співпрацює з місцевою поліцією, місцевою розвідкою і контррозвідкою.
Це генерал Дженні Гелденгейс. Саме він бачив Сташинського у Африці, колишній агент ка де бе начебто консультував місцеві спецслужби.
Сташинський фактично був експертом з боротьби проти, проти повстанців.
В Тараса було нове ім'я і зовнішність.
Була зроблена пластична операція. Також Гелденхуйс говорив про те, що він одружився, тобто одружився на іншій жінці, не на Інге Поль.
Батьки та сестри Сташинського давно померли, усі вони поховані на цвинтарі на околиці Борщовичів.
На цвинтарі бачили незнайому людину біля могил, власне, родини Сташинських.
Це було вже на початку двохтисячних.
І тоді вже почали говорити люди між собою, що це, напевно, Богдан Сташинський. Бо в нас слухи були ще скоріше, ще до того, як то якраз та подія відбулася, що він пластичну операцію йому зробив, що він в Південній Африці перебуває. Ну і вже потім такі здогади, що то таки, напевно, приїжджав Богдан.
Разом з літнім чоловіком була й жінка, у якій дехто впізнав Інгу Поль.
Інге Поль формально подала на розлучення з Сташинським вже в другій половині шістдесятих років, коли він знаходився у в'язниці. І виникають сумніви, чи це насправді так, чи це, значить, тільки для, для якогось прикриття.
Враховуючи те, що серед розсекречених архівів Це Ер У про нього жодного слова, агент Тарас може і далі спокійно жити на пенсії під програмою захисту свідків.
Який рік, такі і бажання. Це раніше у Санти просили іграшки, цукерки, книжки, щоб швидше закінчилася пандемія. Але цього нового року, впевнений, чимало листів, які отримав Санта-Клаус, були з одним побажанням. Ось так з гумором соцмережі спробували відтворити реакцію Санта-Клауса. Я вам що, кілер? Ну ми ж розуміємо, що загадували чемні хлопчики і дівчатка. І хто знає, може насправді реакція була геть іншою, і під тими листами казковий бородань ставив резолюцію виконати. Казочки, але ж інколи хочеться вірити у дива. Особливо потрапивши в Лапландію до резиденції самого Санта-Клауса. Андрій Борис встиг це зробити до повномасштабної війни.
Життя за полярним колом.
Дороговато.
Місце, де оленів більше, ніж людей.
Ого!
Де снігу завжди по коліна, навіть попри глобальне потепління. Як ми ходили у гості до справжнього Санта-Клауса. А у вас з місіс Клаус є діти? Ексклюзивне інтерв'ю з Йоллу Пуккі.
Also in Ukraine.
Аеропорт Рованіємі, до речі, єдиний у світі, чия злітно-посадкова смуга проходить по краю північного полярного кола. Рованіємі – столиця Лапландії, північного регіону Фінляндії. Вона знаходиться за полярним колом, а це означає, що взимку тут майже немає сонця. До початку березня в Лапландії полярні ночі. Тільки друга година дня, а на вулиці вже темінь. І попри це на вулицях багато людей. Хочеш не хочеш, а звикаєш жити в сутінках.
Ми намагаємося більше часу проводити поза будинками. Сніг у цей час року відіграє дуже важливу роль. Він відбиває на численні промені світла.
Місцеві вже виробили свої правила виживання у безперервній темряві. Мешканка Рованіємі Салла каже, найкращий спосіб боротьби з депресією – прогулянки та спорт.
У цей період я відчуваю себе більш сонною. Я їм більше вітамінів, багато ягід і додаткових пігулок. Та найкраще допомагає.
Сауна. Сюди ходить кожен лапландець ще з пелюшок. Фіни вірять, що найкращий лікар для душі і тіла – це сауна. Тому й набудували їх тут більше двох мільйонів. Лапландію називають краєм безлічі саун, снігу, берізок та оленів. Неймовірно красива тварина. Північних оленів у Лапландії більше, ніж людей. Понад двісті тисяч. Лапландці кажуть, якби не олені, люди в цих суворих умовах не вижили б. Тварини і зігрівають, і годують. У вас є м'ясо північного оленя?
Так, ось невеликі медальйони.
сорок два євро за маленький стейк? Оленів хоч і багато, та ціни на їх м'ясо просто космічні. Справа у глобальному потеплінні.
Олені стають меншими у розмірі, бо вони менше їдять. Їхній звичний корм лишайник просто зникає.
Тварин переважно тримають у неволі. Для місцевих бізнесменів вони головне джерело прибутків від туристів, які їдуть подивитись на Санта-Клауса.
Це Рудольф, улюбленець Санти.
Резиденція Санти знаходиться на околиці Рованіємі. Завдяки цьому місцю в новорічно-різдвяний період населення столиці Лапландії зростає в кілька разів.
South Korea.
Poland.
Norway. Finland.
From Sweden. Spain. From Italy.
Як же потрапити на прийом до Санти? Кажуть, він приймає щодня без вихідних протягом усього року. Та бажаючих така кількість, що прорватись до фінського Святого Миколая майже неможливо. Я чую, як Санта зі мною розмовляє. Ху-ху-ху, Андрій Борис. Через великий наплив туристів в Рованіємі зробили ще й віртуального Санту. Тут жодних черг і штовханини. Подарунок бачу, а як подарунок взяти? Все виглядає, немов розмова з роботом, але це не заміняє живе спілкування. Після тривалих вмовлянь ельфів-прес-секретарів резиденції нам все ж таки вдалося організувати персональну зустріч зі справжнім Сантою. Я ж був чемним журналістом протягом року. Дідусь погодився із нами поспілкуватись о сьомій ранку, ще до офіційного відкриття резиденції. Е, До Санти це сюди?
Yes, welcome!
Червона камізелька, довга сорочка та величезні черевики. Це офісний дрес-код Санта-Клауса. Санта, у мене завжди була мрія, як це посидіти у тебе на колінах.
Та будь ласка, але давай, можливо, на поручень. Ти важкенький.
А тепер за традицією у нас діти розповідають вірш.
Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим.
Не розумію вашої мови, але мені сподобалось.
За місцевою легендою, Йоулупуккі народився у селищі Корвантунтурі у Лапландській глибинці. Аби потрапити туди суходолом, потрібно перетнути кордон із Росією. Через величезну зацікавленість іноземців у п'ятдесятих роках минулого століття Санта перебрався у зручніше місце. Так він опинився в Рованіємі. Мене завжди цікавило, а чому ви вибрали резиденцію тут, у холодній Лапландії, а не у теплих краях, приміром на Балі?
Знаєте, це ще не холодно. Взимку буває до мінус двадцяти, та насправді тут дуже добре влітку. двадцять чотири години на добу світить сонце, воно не сідає. Природа тут просто неймовірна.
Санта каже, у вільний від роботи час полюбляє рибалити та гуляти з місіс Клаус.
Мене, як і, напевно, багатьох, бентежить питання, а у вас з місіс Клаус є діти?
Ви знаєте, відповім так, усі діти на світі до певної міри є моїми дітьми.
Якщо про Санту знають всі, то про його дружину майже нічого не відомо. Та їй не до балачок із журналістами. Вона зайнята на кухні перед Різдвом. А це будиночок дружини Санта-Клауса. Місіс Клаус, виявляється, у новорічно-різдвяний період ще більше зайнята за свого чоловіка, тому прийняти нас не змогла. Попри гарячий святковий період, нам показують поштове відділення Санти.
Ви на цьому тижні у нас перший відвідувач з Києва.
Щороку сюди надходить півмільйона листів, усі написані власноруч. У Санти старомодний підхід, жодних послань інтернетом.
Ось Індія, Бразилія, Японія, усі країни, хіба що з Північної Кореї немає.
А чому?
Там, схоже, у Санту не вірять.
Отак, я пам'ятаю, там вірять хіба що у вождів. Черговий палац і чергові зображення лідерів. Та найцікавіші листи до Санти та його ельфів надходять з далекої Азії. І, як це не дивно, зовсім не від дітей.
Що цікавого, дівчата, найбільше з Японії, просять собі хорошого чоловіка.
Усі просять подарунків, чи то іграшки, чи то чоловіків. Та чи отримує презенти під Новий рік сам Санта? Санта, ми вирішили зробити тобі приємне. Це називається мітра, її носить наш святий Миколай. Її одягають ось так.
Мені подобається.
Ми не змогли втриматися і попросили Санта-Клауса побажати щось Україні.
Я бажаю усім дітям України миру і спокою.
Цієї ночі у Санти, певно, було багато запитів з України від дітей і дорослих, але прохання у всіх одне – мир для України. Із Лапландії Андрій Борис, «Факти тижня» для єдиних новин.
Нехай в дві тисячі двадцять третьому році здійсниться наше головне і спільне на всіх бажання – перемога України.
Нехай повернуться додому наші воїни, воз'єднаються родини. Нехай дві тисячі двадцять третій стане початком відбудови нової прекрасної України.
І нового світу, більш безпечного для всіх. Словом, нехай світло переможе темряву. З Новим роком! І зустрінемось за тиждень!